Вона інколи відома як помідорне дерево. Її солодкі плоди можна часто побачити на зимових прилавках магазинів. Це рослина хурма. У домашніх умовах вона зростання, але рідко плодоносити, має дуже вільний характер. Але є способи приручити її виростити здорове красиве деревце, що дає регулярний урожай великих солодких помаранчевих ягід. Міфи про домашнє вирощування хурми. Чисельні джерела літератури з кімнатного садівництва інколи незрозуміло для чого лякають початківців садівників, які хочуть вирощувати її вдома, одержуючи плоди, спеціально лякають всілякими жахливими фактами з біології рослини під назвою хурма. Дерево в домашніх умовах не принесе плоди, пишуть одні. Отримати навіть просто паросток з кісточки стане архіскладним заняттям, вторяти інші. Хурма легко зростання вдома, навіть приносити плоди потрібно тільки знати основні моменти її агротехніки. Отож, міфи. Кісточки дуже важливо проростають, потрібна особлива обробка перед посадкою. Часто можна зустріти просторі інструкції щодо вигонки кісточок, стратифікації, дезінфекції та інших передпосівних ритуалів. Проте нічого цього не потрібне, особливо якщо ви саджаєте кісточки прямо з щойно з'їденого плоду. Просто присипте трохи землею, поливайте регулярно. За кілька днів, максимум через 2 тижні, ви побачите могутні паростки, що тягнутися до світла. Відомо, що схожість насіння швидко падає, як і у цитрусових. Якщо ви отримали кісточку, відокремлену від м'якоті плоду кількість тижнів тому, то тоді їх рекомендується зберігати в розчині стимулятора росту, наприклад, епіна, корневіна, гетероауксину. Підживлення добрива просто необхідні для успішного домашнього вирощування. Від інших культурних рослин помідорне деревце вирізняється лише тим, що більш вимогливе до легкості ґрунтів. Тяжкі ґрунти переносити погано. До питання про добрива слід ставитися також дуже акуратно. Хурма належить до числа рослин, які нормально відчуються на бідних ґрунтах, її краще не догодувати, ніж перегодувати мінеральними та особливо органічними добривами. Рослина ця тропічна, тому догляд вимагає особливого. Забезпечте її цілорічні тропіки, тоді буде вам урожай. Насправді все дещо інакше. Наша підпічна здатна переносити холоди до мінус 20 градусів Цельсія, а віргінська форма витримує морози мінус 40 градусів Цельсія. Дереву потрібен холодний зимовий період, тільки тоді вона плодоносити вдома. Вирощування хурми в домашніх умовах перші роки життя. Підготуйте для насіння невеликі горщики або посадочні ящики з легким субстратом, що складається порівну з лугового перегною, торфу і прожареного сірого річкового піску.
Є суми щодо якості торфу або перегною стосовно наявності паразитів. Продезінфікуйте ґрунт на повільному вогні в залізному емальованому відрі, додавши туди літр води. Збагачуйте стерильний ґрунт розчином ефективних мікроорганізмів. Ваш субстрат тепер безпечний, але начисто позбавлений корисних бактерій, що засвоюють для коренів вносимі хімічні елементи з добривом. Правильна агротехніка починається з посадки. Висіваємо насіння, поливаємо, уникаючи брудоутворювального стану ґрунту. Ставиться там, де тепло, нема протягів. Через 10-16 днів насіння наклюнеться. Переставляємо їх ближче до сонця, на підняття. Іноді шкаралупа кісточки відмовляється відпадати від листків, перешкоджуючи їх подальшому зростанню. Відковуємо її акуратно ножем або обмотавши вологою марлею, залишаємо на деякий час. Розбухнувши, вона відпаде сама. При хорошій вологості повітря та високій температурі наші сіянці активно ростуть. Чекаємо кількість тижнів, проводячи регулярний полив, після чого пікіруємо паростки в окремі горщики, якщо ви вибрали розсадні ящики для прокльовування кісточок. Або ж залишаємо найсильніші з там зростаючих для шкірного посівного горщика. Кількість слів про пересадку. Саджанець першого року зростання активно формує кореневу систему і деревину. Перші кілька місяців об'єму посадкового горщика цілком викласти для наповнення кореневою мережею. Потім міняємо на більшу об'ємну тару. Але знову ж таки, як у випадку з цитрусовими, не можна збільшувати діаметр горщика дуже швидко. Щоб хурма приносила врожай вдома, не можна їй багато чого дозволити. Надаючи всі умови для швидкого зростання, ми розбещуємо дерево, перетворюючи його на акселерат, який ніколи не порадує вас навіть цвітінням. Забезпечувати нас плодами не входити до планів рослини, якщо вона зростання вдома, в обмеженому просторі. Яким би не було великим кашпо, воно не замінити корінням дерева природних умов. Крім того, квартирне сухе повітря, світлий, а головне температурний режим далекий від бажаного. Наша мета не створити всі необхідні умови для цвітіння з плодоносністю, а змусити дерево плодоносити. Проте це не означає, що хурма в квартирі повинна страждати голодом, тіснотою та сухістю. Потрібно доторкуватися балансу між стресовими та сприятливими умовами. Це і є агротехніка помірного обміну, яка пом'якшує тропічні та субтропічні дерева приносити врожаї в обмежених квартирних умовах. Отож, при кожній пересадці збільшуємо діаметр горщика на 3-4 см. Перший рік життя можна пересаджувати рослину дві через сильне зростання. Надалі пересаджуємо щопівроку. Починаючи з третього року життя, скорочуємо це до щорічної пересадки. З 5 років замінюємо кашпо більшим за обсягом через рік. Хурма любити світло, але захищайте її від прямого сонця. Тепер про світловий режим. Відомо, що наша підпічна обожнює сонце. Найчастіше, щоб задовольнити цю її потребу, ми виставляємо деревця на балконі або виносимо в саду.
Але й тут важлива поступовість. Різке збільшення щоденного освітлення після кімнатного розсіювання ультрафіолету через віконне скло може негативно позначитися на здоров'ї рослини, призвести до опіків листя. По-перше, переїзд хурми на свіже повітря до світла робимо ввечері, коли вже немає сильного сонця, ультрафіолетові промені розсіюються в атмосфері. Або краще всього виносити дерево на свіжому повітрі під час похмурих днів. Тоді відбудеться найкраща адаптація до природних умов. По-друге, перші дні, якщо стоїть ясна погода, створюйте затінення рослинам. Натягуйте з південної сторони матову плівку або щільний нетканий укривний матеріал. По-третє, через активне сушіння зелені вітром дерева починають споживати набагато більше води. Збільшуйте поливні дозування, пересихання ґрунту неприпустиме. Поливайте, удобрюйте, але не перестарайтеся. Слід сказати відразу, домашня хурма не любити багато підживлень, відповідаючи на них слабким зростанням і хворим станом. Обмежені обсяги ґрунту не допускають великого розвитку кореневої системи. Тому корені домашньої хурми не можуть прогодувати велику зелену масу дерева. Але при цьому життя хурма вдома вимагає значно менше, ніж її вільні побратими у відкритому ґрунті. Наше завдання по можливості обмежити, загальмувати зростання дерева. При рясних підживленнях, особливо азотних, елементи, що не знаходять застосування, призводять до передозування всередині тканин хурми, а це робити дерево слабким, хворобливим. Перегодоване дерево анітрохи не краще недогодованого. Фосфор також потрібний дереву тут для цвітіння, зав'язування плодів, так само як і калій необхідний для дозрівання кору, коріння. Проте це не означає, що нам потрібно припинити удобрювати нашу хурму зовсім. Підживлення необхідне, але в помірних кількостях. Краще звернути увагу на мікроелементи. Використовує багато універсальних неорганічних комплексів для кімнатних квіткових рослин. Смороду також добре підходять для хурми. Мікроелементи допомагають покращити імідж рослин, що дуже корисно, адже хурма постійно страждає від стресу вдома. Варто сказати, що забезпечення мікроелементами сильно впливає на ті, чи буде ваш субтропічний улюблений плодоносити. Удобрюйте регулярно, двічі на місяць, але малими дозами. Також хурма недолюблює органічні добрива. Привчена в природних умовах до бідних кам'янистих ґрунтів, гірських схил, вона відчується некомфортно на унавожених чорноземах. Краще поливайте її комплексами з гумінових кислот та ефективних мікроорганізмів. Вони покращують екологію ґрунту всередині кашпо, допомагають краще запалювати коріння, мінеральні підгодівлення.
І, звичайно ж, пам'ятаємо, що в жодному разі не можна працювати підживлення по сухій землі, щоб не спалити корені. Як формуванням змусити деревце приносити врожай? Дочекавшись четвертого-п'ятого листочка, прищіпуємо паростки. Це провокує активне зростання бічних пагонів. Коли вони також виростуть на 4-5 листків, прищіпуємо їх. Наша мета – не дати дереву розростатися, залишаючи його компактним. Скоро ми будемо мати кулясте невисоке деревце. Потрібно тільки періодично прищіпувати кінці його гілок. Щоб змусити хурму закладати плодові бруньки, також застосовується метод кільцювання окремих гілок. Кількість стовбура краще не застосовувати, це досить ризикований прийом. Ми обираємо якусь сильну гілку, знімаємо у її основи гострим ножем кільце кору перпендикулярно до напрям зростання, перевертаємо та прищеплюємо зовнішньою стороною це кільце на місці зору, замотуємо ізоляційною стрічкою або плівкою, щоб унікальні втрати вологи з місця зору щеплення. Через деякий час тут повинне утворитися кільце з нової кору. Це означає, що щеплення пройшло успішно. Зростання такої гілки послаблюється, що автоматично дає сигнал активно закладати плодові бруньки, квіти. Також ми можемо прищеплювати до окремих частин деревця живці, взяті з кімнатної плодоносної хурми. Такі щеплення охочіше цвісти, зав'язувати плоди. Знаходимо підходжу ручку, у вологому середовищі доставляємо її додому. Гострим ножем обрізаємо ручку знизу з двох сторінок кільочком, тримаючи лезо від собі. Помічаємо його у воду з домішкою цукру. Місцем щеплення визначаємо сильну вертикальну гілку. Обмежуємо сусідні гілки, щоб життя йшло до місця щеплення. Гострою пилкою спилюємо горизонтально її. Надрізаємо ножем по діаметру пеньок на глибину рівну довжину кілочка живця. Вставляємо держак у розріз. Добре все обмотуємо пластиром, тканиною або ізоляційною стрічкою. Надягаємо на держак поліетиленовий пакет, зв'язавши нижче місце щеплення на гілці. Це потрібно для уникнення втрати вологи, доки не відбудеться зрощування камбієвої тканини між підвоєм та щепленням. Як тільки черешок пішов у зростання, це означає, що щеплення вдалося. Зимовий період спокою для тропічної рослини. Вона вимагає прохолодної, навіть холодної зими. Полагоджуючи із середини осені, скорочуємо полив, повністю припиняємо підживлення, листя почне жовті та опадати. Якщо ваше деревце вже плодоносити, то швидше за все плоди будуть довго висіти на рослині вже після повного листопада. Знімаємо урожай, відправляємо рослину до прохолодного приміщення. Можна вибрати місце зимового збереження підвал, нашій рослині світло без листя стягування не потрібне. Звичайно, деякі види цього представника сімейства ебенових витримують похолодання і до мінус 30-40 градусів Цельсія. Але найчастіше ми вирощуємо кісточки, взяті від кавказьких сортів. Їх зимостійкість, як правило, обмежується мінус 15 градусів Цельсія.
Можете вибрати зимовою квартирою для нашого зеленого вихованця неопалювані сіни або прохолодний балкон, якщо впевнені, що там завжди буде вище цих температур. Але краще перестрахуватися, забезпечити деревцю умови, близькі до 0,5 градусів Цельсія. Період.